How many money did you spend? Чи how much money did you spend? Як правильно буде англійською? Ми з цим зараз розберемося. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, раз і назавжди запам'ятовуємо і вживаємо. How many вживається зі злічуваними іменниками. Ви зайшли в кімнату, ви побачили кілька предметів чи людей, ви можете їх порахувати, тому ви запитуєте how many, скільки? І людина вам відповідає стільки-то стільки. Однак, якщо ви не можете порахувати кількість, тобто скільки хліба ви з'їли, якщо не міряти в грамах чи якось в кілограмах, то ми кажемо how much. Скільки хліба ти з'їв? Багато, мало чи щось середнє. How much? Нумо до прикладів. How many people are there in the room? Скільки людей є в кімнаті? Тобто я заходжу в кімнату, я бачу конкретну кількість. Я вас запитую, ви кажете 1, 2, 3, п'ятеро людей є в кімнаті. Або ж how many books do you have? Скільки у вас книг? Ви дивитеся на полицю, рахуєте і кажете мені кількість. Або ж how many siblings do you have? Скільки у вас братів і сестер? Знову ж логічно, що ми це можемо порахувати. Тому how many зі злічуваними іменниками. А далі how much. Скільки? Наприклад, how much time do we have? Скільки часу у нас є? Якщо я хочу знати кількість хвилин або годин, я можу сказати how many hours, how many minutes. Тут ми конкретизуємо. Однак багато часу, мало часу, то зазвичай американці кажуть how much time do we have. Про гроші як збірне поняття, чи багато грошей ви витратили, чи мало, ми теж вживаємо much. Приміром, how much money did you spend? Скільки грошей ти витратив? Багато, мало чи як? Однак, якщо я хочу конкретизувати, то я скажу how many dollars, тобто many dollars, гривня і так далі, did you spend? Тому ви повинні відчувати мову і знати, коли ми кажемо how much, а коли how many. Або ж how much does it cost? Це найтиповіше запитання, раджу його як шаблон запам'ятати. І, в принципі, в англійській мові багато речей потрібно зазубрити як шаблон. Тоді буде легше жити. Заходите в магазин і кажете how much does it cost?
Штампом сказали і не роздумуєте дуже сильно над тим, much чи many тут має бути. Отож, коротко повторимо. How many – це коли ми можемо перелічити, how much – коли ми цього зробити не можемо. Далі нам потрібно вивчити how long. Це означає як довго, скільки часу, по суті. How long. Теж раджу зазубрити і ефективно вживати. Наприклад, how long is the movie? Скільки часу йде фільм? How long is the movie? Скільки часу йде фільм? Або ж how long have you been studying English? Скільки часу, протяжність, have you been studying, ви вивчаєте англійську мову. Повторимо, how long have you been studying English? До речі, це хороше запитання, запам'ятайте його, тому що ви будете його використовувати. Ще одне. How long will the meeting last? Скільки часу буде тривати зустріч? Час how long, meeting last – це є тривати. Тому how long – це скільки часу або як довго. Далі нам потрібно вивчити how often. How often означає наскільки часто. Як зачасто. How often. Наприклад, how often do you clean your house? Як часто, how often, do you clean, ти прибираєш your house, свій будинок. Або ж, how often do you check your email? Як часто ти перевіряєш свою електронну пошту? Тому додаємо до списку запитань ще how often. До речі, якщо ви є початківець і ви дуже хочете навчитися правильно читати англійською, будувати прості речення, розібратися з часами, зрозуміти, які слова вам потрібно вивчати, а які ні, тоді ви можете отримати мій платний відеокурс. У мене є курси як для початківців, так і для середнього рівня. Далі ми хочемо вивчити how about. Перекладається як як щодо або як стосовно. Як щодо того, аби випити каву? Як щодо того, бла-бла-бла. How about? How about going to that new restaurant? Як стосовно того, щоб відвідати той новий ресторан? How about? Або ж how about going to the park? Як щодо того, аби піти прогулятися до парку? How about? Пам'ятаємо. Отож, коротке резюме.
How many – скільки зі злічуваними. How much – скільки з незлічуваними. How long – як довго. How often – як часто. І how about – як щодо або як стосовно чогось. Тому пам'ятаємо і вживаємо. Знову ж, якщо ви не підписалися на цей канал, тоді не забудьте це зробити, там внизу є кнопочка. Залишіть вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Це буде мотивацією для мене знімати для вас в подальшому відео. І подумайте про вивчення англійської зі мною завдяки моїм курсам. Зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!